Зараз ми на виїзді з Луцька, район Вишкова. Самі дивіться, що відбувається. Машини не можуть розминутися один з одним. А знаєте чому? Бо немає дороги. Хорош! Прррр! Хух! Тільки кіньми, возом, з гнієм по нашим дорогам. Дякуємо, мужики.
Ну, хлопці, хоч змилуйтесь, дорогу зніміть. Що я вам хочу сказати? Це привіт Романяку. Дзвонили, зверталися, обіцяли. Тут о зупиночку, тут це. Подивіться, що тут робиться.
Давайте подивимося разом.
Автобуси на Германію, на Польщу, легкові, всі сюди їдуть. В місті Романюк їм розказав, як ми прекрасно живемо, а тут виїжджають і вони бачать його слова.
Щось гамном щось воняє тут.
Хто? Правильно, то ж коні. Вот і всі діла. Машини тут аварія за аварією.
Да?
Да. А що ж тут? Подивіться самі. Зніміть обочину.
Ага, засипали і нормально.
От, от. Да, більш нічого не то.
Виділили десь 2 мільйони.
Да?
Ну, я так думаю.
О, то не знаю. Я думаю, що тут обійшлось пару тисяч було.
Ви коли Новий рік бажання загадуєте?
Щоб дорогу зробили, да.
Загадуєте бажання, так?
Да.
І на день народження, коли свічки дуєте.
Ну да, звісно. Тут було скільки раз аварій, бо не можна роз'їхатися. Люди, скільки тут збивало людей багато.
Дуже багато, так?
Да, от сусідка одна, друга, вон через дорогу дівчата йдуть і збила одна машина.
Йду за лісопедом.
В двір зайдете, справа візьмете.
Шановні друзі, зараз я на своїй шкурі відчую, як це бути велосипедистом по такій дорозі.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачок. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я вважаю, що безпечніше буде і краще вести велосипед в руках.
Глядачі, я нарешті знайшов відповідь на запитання, хто робив ці дороги.